Говорил, то да.
Ну, зараз перевіримо.
Не знаю, так или не
Так, Fusion, було по це крило пошкодження, в ліве крило переднє пошкодження, трошки там зам'ята дверка була і трошки, можливо, капот, подушки не спрацьовували. 15-й рік, 14 рік, 140 десь там пробіг, 124 пробігу заявлено, 13 тисяч ціна.
14. 124.
Так, тут уже скло мінялось, тому що 17 рік на склі, оригінальне. Він-код, є трошки сколик. Скло, стан класний, прям без сколів. Живе, ну, крім одного, живеньке. Дрібних сколів немає. Зазорчики непогані. Ну, тут трошки гірше, тут є ближче і трошки капот торчить. А тут не в площині, але у Фордів воно і так не слава Богу, і без ДТП. Отут трошки капот торчить. По даху ніби все добре, граду немає. Так, гума слабенька, трошки вилущується, міліметрів 5 максимум, сава. Для купівлі 17 діаметр, отакі от розміри. Диски у нас без бордюрки, особливо гальмівні диски. А без буртика диски, колодочки там практично нові.
Вони нові.
Ось тут у нас зазор мінімальний, нормальний. Парктроніки підключені, працюють, чи це бампер там з когось чогось.
Ні, все підключено, все працює.
Фари класні, помиті, там
Фари стоять з Мондео.
пару царапуль, Ford оригінал. Туманочки пластикові з діодами.
Все працює.
Що це за туманки, не знаю.
Сам не знаю. Знаю, що работает.
Якісь вони такі цікаві. Це якась китайщина, по-моєму, на діодах.
Ні, сомневаюсь, бо тут предыдущий владелец был.
Ну, так, там трошки решітка трошки гуляє по зазору. Видно кріплення. Так, тут сіточка. Жалюзів немає попередку. А мали би бути. Рамка то вже фігня, то не рахуємо. Радіатор кондиціонера ніби цілий. Фара теж Ford. Виглядає шикарно, без сколів. Передні парктроніки. Тут парктроніка чогось задавили, хтось туди сував.
Теж є.
О, щось.
Так, ні, з той сторони так же саме.
Та ні, тут наче якось він втоплений.
Це ж те саме.
Да, прошу вибачення, дійсно. Так. Перегрівся вже сьогодні. Так. По гумі таке саме, там міліметрів 5. Ну тут ніби не вилазить. Вона така, типа, всесезонна чи зимова, як її назвати. Отака ескімо, мабуть, все-таки зимова. Бо літню гуму ескімо не назовуть. Так.
Так, гайки всі на місці, диски нормальні, колодки свіжі. Тут є царапки від гілок, вони споліруються, вони такі поверхневі. Фокус. Ой. Є, зрозуміло. Так, зазорчик трошки зменшений, ну тут штампи у Форда і так криві. Так. Ну, я не те, що наганяю, що Форд погана машина, але от у них такі особливі, що по кузову зазори в них гуляють. Так, це там є теж ніби ця водичка розводить, і тут є царапка. Ну, вона поверхнева, вона зполірується. Машина чорна, на вулиці темніє, 14 рік, скло 14 рік. 14 рік, це вода тут стікала. Ой, нібито все добре. Гума тут трошки менше, міліметра до 4, диски трошки цвітуть. Гаєчки там трошки ржавенькі, диски гальмівні як нові, колодочок ще багато. Бампер задній сидить добре, о, як ми шикарно стали. А я мучився. Ось нам ілюмінацію побачили нас, думають, пацани мучаються так.
Они просто смотрят, что
Тут усе добре, у нас усе загоріло. Все. Так. Задні стопарі майже нормально. Цей, що на кришці багажника. Да. Так, фокуса сьогодні не буде. Ось така от ситуація. Парктроніки на місці. Ну, вихлоп не знаю, десь там є. Так, задня камера є. Наклейка дилера. Цей ліхтар цілий. По зазорам, по площині все адекватно. Ось додатковий стоп-сигнал. Граду я не бачу, антенка на місці. Стопи на місці, кутки бампера не подрані ззаді, так як має бути не фарбована заводська вставка. Задній бампер в нормі. Гума міліметрів 5. Диски мінімально, бордюрка там царапульки. Гальмівні в нормі. Ніяких я особливо дефектів не бачу. Там якийсь скол десь біліє. Зазор нормальний, 14 рік.
А тут скло приспущене, потім розберемося.
А.
Та нехай. Ради Бога. Я думаю, якщо ви його розбили, нічого собі, який тут шикарний салон. Зі шкіри молодого дермантина. Так, 14 рік. Класно салон виглядає. Так, це все бруд. Зазор нормальний, диски не поцарапані, зеркало не відбите.
Я не бачу.
Ось такий шикарний коричневий. Так, тут у нас якийсь номер 539, запам'ятаємо, будемо шукати його кругом. 539. З ВІН-кодом він у нас не пов'язаний. 10 місяць 2014 року виробництво. Так, а що салон? Це перешили його?
Перешитый.
Перешили салон. Так, тут у нас стрічка досить рівна. Шкірозамінник не просажений, не продавлений. Ковролін цигарками не пропалений. Ой.
Есть подогрев, если что, Сереж.
Ага, кермо пластикове, воно він працює, да, підігрів? Чи він просто є?
Подогрев?
Да, працює.
Працює. Да. Вон кнопка, если что.
Кермон. Ага, добре, кермо не потерте. А салон це ви перешивали?
Ні, це предыдущий владелец.
Угу. Підігрів це доставляли.
Да, его тут не было, его туда оставляли, повесили уже.
Це не завод. На заводу, наскільки я пам'ятаю, десь отут має бути. Так, круїз-контроль. Так, що магнітола вміє? Цей Android Auto є чи немає?
Ні, тут немає.
Android Auto немає, є камера. І, в принципі, все, мабуть. Так, що магнітола вміє? Радіо грати.
Радио, по блютузу.
Угу. По Bluetooth можна говорити. Ручка без зауважень. Торпеда без каблуків. Зеркало звичайне, дах чистий. А тут там малесенькі сліди, це відмиється, дірок немає. Люк заварили. Так. Тут у нас педалі, коврики однакові, коврики гумові. Тут землі немає і глини. Пластики не подерті. Ось, це якийсь Sync 2, мабуть, чи що це?
Да, Sync второй.
Це Sync 2, так. Там можна Sync 3 доставляти.
Да, Sync третий, там они уже понавороченней.
Ось. Ось так. Автосвітло в нас. Датчик світла, датчика дощу нема. Кермо регулюється по висоті. 12 вольт в підлокітнику USB, тюльпани,
И карта там загружена, этот, карта Украины.
Угу. AUXов не знаєте, немає?
А УКСы есть, тут же ж, там же ж.
Ага, добре, добре. Нехай, там просто темно, я боюсь. Так, тут у нас регулювання. Хром не облазить, фокус забувся вдома.
Так, карти теж вставки поробили, закрить, відкрить, нічого не почухано.
Тут еще есть также сигнализация, если что.
Пороги не продерті. Так, сигналізація є. Не заводська, я так розумію.
От Пандоры, но она русская, то я ей не пользуюсь.
Пандора.
Можно, мне говорили, ее перешить на что-то другое, но...
А що значить перешить? Що, перестала щось підтримуватися, якісь супутники чи що?
Да.
Супутники — це GPS, да, перестав працювати?
Да.
Ну, а як двохсторонка воно працює, чи все перестало працювати?
Ні, дивіться, я її купляв, я її навіть і не підключав. Тобі ж воно є, ну, я этим не заморачиваюсь.
Угу. Ну, не працює, я зрозумів. Ну, якщо хтось займеться, так, я трошки, вибачте, туди кину до Боша.
Не цікаво.
Тут такий ковер, і там, мабуть, у нас газовий балон із чимось.
Балон.
Тут треба додати по боках пенопласту, щоб воно мало якийсь більш-менш рівний цей, да, залишайте. Тут докаточка на місці, тому за те, що докатка, а не повнорозмірна запаска, тому балон, щоб повище, хоча б літрів на 48, да, мабуть.
38 залазить газа.
48, ну а залазить там на 15-20% менше, в залежності від настройки мультиклапана. Так, ручка, кришка нижня пластикова. Тут ніби все добре, рамки вже пережили, мабуть, цю машину. Так.
Рамки пережили, як я її купив, так.
Так, тут поставили діоди в підсвітку номера. Тут у нас коричневий сидіння. Стрічка, до речі, рівна. В принципі, якихось зауважень по матеріалу, по виконанню немає. Тут є підстаканники, не знаю, щось триматимуть, я думаю, просто такі неглибокі. Дах без дірок. Ну, тут трошки чорні сліди. Тут, до речі, цю обшивку чомусь трогали, треба подушку глянути. Так, по правій карті все добре. Сидіння живі, цілі, без зауважень. Електрорегулювання обох передніх сидінь працює. Тут заглянемо. Потолочок не перетягували. Подушка виглядає нормально. Там уже трошки темніє, я не буду цього. Потік відкрили, зазор тут був класний по бамперу. Ось машинка чорна, тому є царапульки. Ймовірно, її мили там тряпочкою, мочалочкою якийсь час, тому такі шкряботушки є. Так, є трошки сколів, багато немає.
Аля.
Капот алюміній має бути.
Да.
Скольчиків дуже багато немає. Так, тут десь він відкривається.
Ну, погуляйте трошки.
Опа, знайшли. Да ні, нормально все, знайшли. Така от штучка. Чик. І відкрили. Так, моторяка. Моторяка з форсунками, з газовими. Що ми маємо? Капот, зрозуміло, крутили гайки.
Крило, кліпси, зрозуміло, цих крил не було. Ну, можливо, і були, але в багажнику. Таке відчуття, що, можливо, і петлі капота трошки крутили. Не суть важливо. Фари нам сказали з європейця. 18 рік. Ну, це добре, молодші, ніж машина, теж 18 рік, третій місяць, а тут четвертий місяць. Ну, можливо, з однієї машини. Так, таке відчуття, що натяжний ролик міняли.
Міняли, да, спеціально.
Кажуть, що міняли. І ремінь поміняли, нібито свіжий.
Ремень меняли специально.
І все, так, мабуть. Ну, угу.
Свечи, ремень.
Тут є легеньке запотівання.
Что еще?
Ролик, мабуть, не оригінал, да?
Да не, вроде оригинал ставил.
Ага, да, Фомоко, Ford Motor Company написано оригінал.
Ставилась хорошая.
Це добре. У 18-му році ставили газ, найімовірніше, може трошки пізніше, тому що на бірках 18 рік котушечки ніби однакові.
Так и є. 17.
Форсунки щось по типу баракуди. Ну, по типу баракуди, але не баракуда. Якісь інші. Ну, це швидкісні. Врізались в пластиковий колектор, тому стружки особливо туди не нагнали. Правильно зробили рівно довгі трубочки, щоб циліндри були в однакових умовах. А цей, наче болт колінвала робили, крутили. Ну, це, можливо, виставляли. А що могли виставляти? А для чого болт колінвала крутили? Отам он великий шків колінвала, ніби на ньому болт крутили. Для чого його могли крутити?
А там же ж ремень.
Щоб ремінь прокрутити?
Ну да.
Ну, не знаю для чого. Ну, крутити теоретично могли, щоб якось ремень заводити, але не впевнений, що це необхідно. Акумулятор якийсь ромбат. Так, тут у нас сухо. Тут у нас сухо. Редуктор якийсь цікавий, незвичний. Так, ну, сухенько зверху досить таки непогано. Так, що в нас по капоту? Капот якийсь дивний, мабуть, не оригінал. Хоча герметик нанесений досить рівно. Що мені по ньому сказати? Він у Форда ніби алюмінієвий, не впевнений, там ніби немає герметиків. Ну, зараз побачимо, з чого він зроблений. Ну так, по звуку алюмінієвий. І по кольору в сколах.
Ось так. Ну тут теж зрозуміло, що крутили. Ну, не знаю, підкапотка непогано. Зараз глянемо, що тут під маслозаливною кришкою. Масло, до речі, Ford більш-менш нормальне, не рідке, не зовсім рідке рекомендує. Тут чисто. В моторі теж чисто, алюміній блистить. Так, не знаю, чи зможу я щось подивитися. Ну, піни немає. Рівень перевіримо, я візьму серветку. Зараз вище, ніж середина. Так, добре, міряємо по кузову. Там у нас сирени. Так, отут є шпаклівочка. 879, може я погано проставив? Ні, 550. Там у нас швидка. 627, я, мабуть, все-таки прикрию. Аж дві машини. Дві карети. 500, 479, 390. Отут біля фар, там де, в принципі, по аукціону 900. Найбільші показники 150. Найімовірніше, це рідний капот. 226, його рятували. 150. Дивно, я би очікував отут теж шпаклівки, але ніби немає. 180. Можливо, все-таки капот, не знаю. 170. Тут, мабуть, це лак обліз від птички на. Зробили свою справу. 140. Ну, отут, розумієте, отут найбільше. Не знаю. Є царапульки такі дрібні. Може, нібито коти заскакували.
Чорне.
Так, тут десь 400 я зловив. Да, 400 тут зловив, цікаво. 400. 234. 474. Ой, як у нас сьогодні жарко. 1000. Ну, тут цікавий куточок. 380. У нас сьогодні було 36 градусів. Все плавилось. Асфальт поливали. Так, що ми маємо? 125. Щось. Ага, цього ж крила там не було на фото в аукціоні. Найімовірніше, у нас воно було поміняне. Ну, не поміняне, а поміняне. Так. Ключі у вас в кармані?
Так.
Бо американці, щоб не закрили двері нам.
Дверка тут є фарбоване, 180, 150, 123, 168, 140, 110. Так, 142, 150. Дуже приємний такий звук по металу. Комфортна, тихенька машинка. 132, приємно. 129, 121, 119, 112, 126, 118, 108, 105, 130, 120, 139, 129, 126. Ви сказали, салон це не ви перешивали, правильно? 139, 140, 136. Тут по даху такі малюнки, це від намиті, коли фрезою збивається, то 132.
Да.
Так. А, що я хотів, проєм на всяк випадок глянути. На всяк випадок. Наклейки навколо не фарбувались. 99, 103, 56. Ну, да, проємів це нормально, такі перебої 60, 100. О, чекай, відкриті двері, хоч там кондиціонер, то ой, я вже трошки гупнув. 58, 47, 51. Так, кришка багажника, низ пластиковий, верх метал. 130, 136, 140. Так, там пластик внизу 130, 122. Заднє праве крило 119, 143. Це в нас вода просто потекла. 133, 137. Це просто таке витирається рукою, ніби хтось там таранув легенько.
Та вже ждем, когда заберем.
То сполірується. 117, 130, 120, 154, 143, 142, 133. А яке в неї походження, де ви її забирали, купували? Стійка, до речі, зі шпаклівкою.
Кам'янець-Подольський.
Це Хмельницька, да, чи яка це?
Да. Там ж номера.
Тут алюміній НФ. Тут уже шпаклівка. Так, а ну це цікаво. ЕГА. Це якась тут у нас дивина. Ну це певно, тут у нас залізна ця штука. Вона не алюміній, вона Вона ця, як його, металева. Це, ймовірно, тут алюмінізовану шпаклівку положили. Вона, до речі, трошки вже тріскається. Бачите, там тріщинка. Це, мабуть, капотом пошкодили. Тут тоненький метал, ну, з того боку. Ось тут алюмінізована шпаклівка, воно навіть NF показує. Тут уже воно визначає у мене як метал, залізо 100, 1200 мікрон. Тут уже майже нема шпаклівки. Ну, не майже, а нема. Тобто тут є шпаклівочка. Так, по дверці в нас 192. Вона була підігнута по аукціону, в принципі. Були в мене такі думки: 360, 200. Ну, тут трошечки, можливо, є шпаклівочки. Трошечки десь тут під самим краєм. Ну, тут уже трошки більше, 465, 170. Крила цього не було, 220, 118. Можливо, оригінал перефарбовували, 107. Тут так багатенько по чорному кольору дрібних царапин від гілок. 148, 124. Ці царапульки поліровкою беруться. 99. Ну що, я по крилу я шпаклівки не знаходив.
Так, підняли Фордіка, є нюанси. Спереду бампер такі всякі. Знизу. Тут трошки фарба облізла. Хромчик трошки сходить. Ну, я так розумію, це не так розумію, це не оригінальна історія, такий діод. Це найімовірніше, можливо, чи якісь, не знаю, омивайка чи не омивайка, чи не закріплена впала. Радіатори цілі спереду. Більш-менш жалюзей немає, я вже казав. Активних. Так, резина однакова, резина трошки внутрянку жре, не сильно, але трошки жре. Надо сход розвал дивитися. Так, піду ззаду, щоб не заважати. Газ у нас тут стоїть. І газ, ви казали, вписаний, так?
Конечно.
О, всякі царапульки. Не матюкаються, коли відкручують?
Ні, все нормально.
Ні. Це ви його недавно трошки піджали, то його підогнуло. Так. Вихлоп я показував, чистенький, не закопчений. Так, ладно, тепер піду наперед. Так. Так, тут усе у нас алюміній. Задні саленблоки нібито живі. З цього боку З цього боку теж там мікротріщинки. Металевий захист свіжий, ще не поржавів. Зліва коробка, мотор сухі. Пильники цілі. Сход розвал крутили рульову тягу. Передня плита суха, шківи сухі. Задня поверхня мотора суха. Правий рычаг нижній цілий. Гофра ціла, але сіточка.
Можно было бы поменять втулки заднего стабилизатора.
Угу.
И вот эти большие символы.
Угу.
Более
А, значить, ага. Ага, вони там ніби такі. А ніби й тримаються, ніби й тріщин немає. Чи є, да?
Маленькі є тріщини, да, і він, якщо з цієї сторони подивитися, звідси.
Угу. Ага, добре.
Просто що від краю до краю ходить. У нього там слід такий залишається, що він тіліпається стабілізатор.
Угу, я поняв, про що. Типа скла гармошка така.
Да, втратив трохи жорсткості.
Він оцей передній саленблок аж образного нижнього рычага. Він не розірваний, але в силу віку свого, мабуть, уже трошки слабенький, підзношений. Так, диски в нас не биті, не колоті, втулки стабілізатора.
Так
Все нормально?
А оці ви маєте на увазі, так?
Да, так.
Да? Втулки стабілізатора. Ось пружини у нас цілі, ніби не лопнущі. Ржавчин особливо немає, підрамник нормальний. Ззаду там банально трошечки там рижики виступають. Не знаю, для чого задній підсилювач бампера трошки крутили. Тут є трошки рижики, це тепловий екран, це не страшно. Так, амортизатори сухі у нас. Ось так. Бак не гнутий. Ну, це захист, а там за ним сам бак. Вихлоп ніби не м'ятий ніде. Задня банка теж не м'ята. Тут вони отакі окисли. Отакі от виглядають. Заправочний ззаду, газ вписаний. Ось. Вихлоп — це заводські отвори для сливу конденсату. Підрамники, ну, вона 15 чи 14 року, навіть кінець. В принципі, чогось поганого по кузову відверто ржавого я не бачу. Гума без шишок всередині, гума 19-го року. Ззаду, до речі, нібито не піджирає, то трошки спереду, але то, в принципі, можна сказати, нормально, тому що у автомобіля є трошки завал коліс передніх для устойчивості. Тут трошки є герметики підтріскаються.
Так. А тут теж там мінімальні тріщинки. Це, мабуть, чи усихаються герметики. А тут воно від кузова відстало. Тут трошки зам'яття було, тут щось десь придавили його у цьому місці. Ось. Отак, як має бути. І тут трошки придавили. Так, тут у нас пильники на місцях, не відірвані. По порожках кантики ніби рівні. Слідів захвата стапеля я не бачу. Нібито стапелем ніде кліщів немає. Стапеля не бачу такого нічого. Ну, тут підрівно підігнута трошки кромка від підйомників. Не ржавіє особливо. Ну, це те, про що я казав, про розвал сходження, що гуму отак вириває. А тут нормально. Ось. Так, з цього боку у нас радіатори там в нормі. Тут можна би сітку поставити, щоб не пробити радіатор кондиціонера. Тут все добре. Ну, там кліпси десь, зрозуміло, що вони десь може не тримаються. Тут все сухенько. Фільтр простенький уфі. Ось, надіюсь, поддони там нібито. Ні, не нібито, я бачу, не гнуті, вони алюмінієві, наскільки я бачу. Там сухенько все.